Чи дійсно я вірю, що Бог хоче почути все, що в мене на серці?
On my heart. And
А якщо сором присутній навіть трішки, ми відповідаємо ні.
is involved in any way,
Ні, я недостойний про це розповідати.
no, I, I'm not worthy to say these things. These are things I have to deal with to somehow rehabilitate myself and grow up and be a big boy
Це проблеми, які мені потрібно вирішити, щоб хоч якось себе виправдати. Нарешті бути дорослим і достойним схвалення.
in some way.
Ви проводите консультації для пасторів ось уже більше сорока років. Із чого ви починаєте розмову з пасторами, які переживають проблеми?
And as you struggle with again, where do you start to them?
Як ви починаєте їм допомагати?
You know the words
Адже вони чудово знають Боже Слово, тож консультації для пасторів, напевне, особливо унікальні. Тож із чого ви починаєте?
um, where do you uh,
Можливо, деякі з них уже усвідомлюють, що мають проблеми з соромом.
struggle?
The, the, um, the tradition that I'm in
Традиційно прийнято вважати, що у ситуаціях, подібних до моєї, потрібно навчати.
seems as that is you, you teach them here's the right way to think, here's, here's the truth, and
Навчати людей. Ось як потрібно правильно думати. Оце істина і це ефективно. Але схоже, що підхід Писання до подібних питань є набагато більш особистим.
more intense where
Розглянемо, наприклад, псалми.
Psalms.
Припустимо, що псалми – це наш приклад, як потрібно розмовляти у Божому царстві, як говорити у Божому домі, як звертатися до Господа.
Psalms are, are a lesson in heaven. And they're all kinds of various in them.
У них ми бачимо різноманіття тем.
But the Psalms
Але кожен псалом подібний до відповіді на невисловлене запитання.
question.
Розкажи мені, що в тебе на серці?
Psalm uh, trust in the Lord out.
Псалом шістдесят два дев'ять. Кожного часу надійтеся на нього, серце своє перед ним виливайте.
Uh, that's, that's the beginning of the conversation, where the Lord, what's on your heart.
Розмова починається з того, що Бог запитує: «Розкажи мені, що в тебе на серці?»
Now, he's the God who knows our heart.
Звичайно, він Бог, що знає наші серця.
He knows our hearts better than we will ever know our hearts.
Він знає їх краще, ніж ми. Але так чи інакше, для нього важливо, щоб ми знайшли спосіб виразити свій стан словами.
But, but somehow, it's important to him to find words.
Так само і у близьких стосунках.
In the same way, in close, relation, close relationship, my wife can say something about her day generically, uh, this is what happened, and I, I know what it's like because I, I know her well, and I've been through those things before, but typically when tell me,
Моя дружина може щось розповідати про свій день загальними словами. Сталося таке й таке. Я знаю, що вона відчула, бо добре з нею знайомий, і мені відома ця ситуація. Але у тісних стосунках ми запитуємо: «Розкажи мені, що ти сьогодні пережила? Я хочу знати всі подробиці твого дня».
I want to know every detail about your day.
Для мене це не обов'язково щось нове, але любов прагне знати такі подробиці, і це людський аналог стосунків із Богом.
It's not necessarily new, but love prefers those kinds of details to see sort of the human. That's the beginning of the Psalms.
Саме з цього починаються псалми. Коли Господь звертається до нас із запитанням «Розкажи мені, що в тебе на серці?».
The Psalms, like
А ще є псалми, подібні до десятого.
there's this, it's, it's one of the Psalms.
Це один із псалмів про ворогів.
And you can almost hear the Lord saying, well, okay, I have an enemy.
І ми практично чуємо, як Бог запитує нас: «Я чув, що в тебе є вороги.
Well, tell me more.
Розкажи мені, що ти відчуваєш?»
What's that been like for you?
І ось у десятому, двадцять другому та багатьох інших псалмах ми бачимо розгорнутий уривок, де автор псалма розповідає: «Ось як мені з ними».
See in Psalm Psalm twenty-two and, and a number of other Psalms, you see this extended section where the psalmist says, this is like. That's,
Ось так ми і спілкуємося у Божому домі. Ось про що запитує нас Отець.
that's what I, it's not the only thing,
Ми розповідаємо не лише про це, але як душоопікун я теж запитую:
but so as a counselor,
розкажіть мені, що ви відчуваєте?
and, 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 and it seemed like a little thing, it, but it's
Це може видатися дрібницею, але важливо зауважити, всі ми, хто працює у Божому домі, дещо робимо спільно.
trying to establish in God's house. This is what we anticipate.
Ми очікуємо, що розмова – це не якась стандартно окреслена процедура.
It's not going to be sort of the standard operating procedure. It is
Вона вже сама собою є благом.
good in itself. And let me give you an example of that.
Наведу приклад.
I struggled with anxiety, panic attacks
Нещодавно я боровся зі страхом та приступами паніки.
and um,
Намагався побороти їх у власному серці.
dealing, trying to deal with those things in my own heart. Went out to dinner,
І ось я пішов на вечерю з хорошими друзями.
my wife and I,
Пішли ми з дружиною та інша пара.
and what's happening in my life.
Ми почали ділитися, що відбувається у нашому житті.
And I, I would rather listen to other people than talk about myself.
Мені легше слухати інших, ніж розповідати про себе.
I mentioned in passing that I had this panic attack right about mid-sentence, so it wouldn't call too much attention to it, stop going on And my friends immediately, their jaw sort of dropped a little bit and said, what?
Але мимохідь я згадав, що в мене були приступи паніки. Це було десь посередині речення, щоб не привертати багато уваги і швидше перейти до інших тем. Але мої друзі відразу ж були шоковані та змусили мене до кінця вечері розповідати їм, що зі мною сталося.
And then basically said, you will tell us, for the rest of the meal, you will tell us about what happened to you. And that's, and, and um,
Саме це я і зробив. І це виявилося чимось більшим, ніж просто проявом любові.
love. It was something, something used, and it became a turning point
Якимось чином Дух Святий використав цей момент, і він став поворотним у траєкторії цих нападів паніки.
in my, in, in the sort of the trajectory of panic attacks. Um, so what we're saying is we do things God's way
Отже, суть у тому, щоб робити все за Божим методом.
in and of itself.
Це вже само собою буде цінним даром.
So how many pastors
Як часто пастори приділяють бодай п'ять хвилин на роздуми про такі теми, не відволікаючись?
without being distracted, how many, how many
Скільки з них здатні знайти слова, щоб десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин розповідати про те, що вони переживають у своєму серці?
fifteen, that's in, in the image
Ми намагаємося наслідувати Христа у своєму ставленні до інших.
that's
І з цього все й починається. А як щодо пасторів, які відчувають, що не мають нікого, з ким можна десять чи п'ятнадцять хвилин порозмовляти на болючі теми, які не можуть піти у ресторан та відкрити своє серце у компанії близьких друзів, які є самотніми?
Five that they can't go to the restaurant, they're feeling this lonely. In this case, friend,
У вашому випадку друзі спонукали вас до щирої розмови. А що робити тим, хто не знає, до кого звернутися?
that they should, that they have.
На ці теми багато писали інші автори.
So find somebody, that, that's the answer.
Звичайно, насамперед потрібно знайти подібну людину. Це найкраща відповідь.
In the meantime,
Але у цьому процесі ми виливаємо своє серце перед Богом. І все, що відбувається у наших стосунках із Богом, відбивається і у наших стосунках із людьми.
if there are enough
Якщо у певний період часу навколо нас нема людей, яким ми можемо довіритися, доведеться поставити собі запитання, чи дійсно я вірю, що Бог хоче почути все, що в мене на серці?
and
А якщо сором присутній навіть трішки,
shame involved in any way,
ми відповідаємо ні.
no, I, I am not worthy to speak these things.
Ні, я недостойний про це розповідати.
These are things I have to deal with to somehow rehabilitate and grow up and, and be in some way.
Це проблеми, які мені потрібно вирішити, щоб хоч якось себе виправдати, нарешті бути дорослим і достойним схвалення.
Shame is going to
Сором зіпсує будь-яку нашу спробу вилити Богу своє серце.
any uh, to the Lord. So, so first of all, we have that not a pastor alive who has was initially really skillful in speaking about sort of exiled
Насамперед потрібно зрозуміти, що не існує жодного пастора, який із самого початку вмів гарно розповідати Богові про ті свої переживання, які ми не розповідаємо громаді.
community experiences uh, to the Lord. So,
Що ж робити? Благати: Ісусе, допоможи. І тоді ми почуємо, як Він каже: «Розкажи мені більше». Ми відповімо: «Мені самотньо». Він запитає: «Як так?
how so? Um, can you
У які моменти ти відчував самотність?
and and
Розкажи мені детальніше про свої почуття».
this is
Виливати своє серце перед Господом набагато складніше, ніж здається.
out to the Lord. It seems.
До того ж, коли задуматися серйозніше, це неможливе завдання. Це не фізична, а духовна робота.
In other words, it's not
Недостатньо просто процитувати Псалом шістдесят два дев'ять і піти все робити правильно.
Psalm sixty-two, pour out your heart to the Lord, off I go.
От відразу все зрозумів, і все стало краще.
I got it. Better right now. Um, it is,
Ні, це глибоко духовне питання. Ісусе, ти закликаєш мене до цього. Я не впевнений, чи тобі навіть захочеться вислухати подібні речі.
I,
Дай мені потрібні слова, щоб я почав розповідати тобі те, що в мене на серці.
give me words.